Каже Блог от Блог, вітаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк. Підписуйтесь, это, побільше підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коменти, ну, <laughs> і это, і то, і все остальне таке, і это, чи слухайте саме інтересне. Вообще не хотілося, чесно, за них заїкатися і то, і то. Ну ладно, так і розповідь за Саддама Хусейна, короче, і то, і то. Щоб ви поняли, його повісили, это, ну його не повісили. Ой, в этих, ну, короче, в это, він там був там же диктатором, и это, то на самом деле Америка приїхала, і, короче, и это, і то туди Геракоку, короче, повивозили, і это, і то. І він уїхав, закончили там війну, щоб там ішла. Там його Саддам Хусейн остався там, короче, його, хто його перший помощник був. Ну, якщо чесно, вони любилися, щоб ви поняли. Якщо що, подивіться, там на зданні до сих пор нарисоване, вони обоє на потолки нарисували себе. А він там остався, а Саддам Хусейна повісили, він так і думав, що його повісили, він не знав, що його. А його везли, він ось недавно умер в Америці і похоронили його біля центрального парку, короче, і это, скільки ти років там вже там за это, що ви поняли. Жив він, і там же теж жив, там вулиця недалеко біля центрального парку, в этом, в частному домі. Там є вулиця частних домів така. І де його везли, геракоку повивозили, короче, і то не золото там вивозили, а геракоку, щоб ви поняли. Откуда там золото? А його звезли, бо він сотрудничав з Америкою, і это, і то, щоб ви поняли, ну, і, ну, это, і то, ну, знаєте, вони живуть по вигоді. Якщо брати їх і оцінювати вообще, то, що є, то де тепліше буде, і щоб жопу свою прикрити, то вони туди і продадуться. Щоб воно, то я за них вообще балакати не хочу. Раніше я спрашував і задумався, чого і так люди їх обзивають, і навіть встанавливали, казав, нельзя так казати, вони такі ж люди, як і всі остальні. Обзивають там їх і это, і то, то циганами, то мразями, то ще щось. Потім підрос, я поняв, що вони такі, короче, щоб ви поняли. І это, і то. І тому я став расистом, <laughs> щоб ви поняли. Ні, я не янки, но расист. Поняли? <laughs> Это і то. І этот, як його, і ще хотів ще намітити у цьому відео, що вони вообще, якщо кожен з них в Алашку цього, я то поняли, повірюють, поставили собі фарисеї, то в аду вас жде подарок. Ви знаєте, ви продавали більше честь душі. Ви знаєте, що ад существує. Не кажіть, що це бред, бо я чую. Біси мені все передають, і в книгах все записано, за кожне слово це добавок буде до вас. Не переживайте. Ви почувствуєте цю біль.
І этот, як його, і кожний із них це это, салям алейкум, каже, я вже намічав, це в Аллаха це вірять. І вони працюють на свої страны. Вони сидять, працюють, а потім зі своїх стран їм дзвонять і кажуть, що їх или взірвуть, или вони будуть работать на них, давати і это, і то. І вони не відказують, працюють, і інформацію сливають, розворовують програми, ідеї, і это, там, і много чого другого, щоб ви поняли. Ну, як типу внедрення, типа, ну, і это, і то. Я намічав на це, а динаміти, я ще раз повторяю, вони роблять із медикаментів. І раніше робили з прямих, ну прямі, знаєте, 26 видів, як делать динамит. Що ж я раньше делали из прямых, но прямые сейчас надо разрешение для чего и вообще. Ну, что понял, и это, и то. А в медикаментах есть и можно отбыть в сиропах, в таблетках и во всем остальном. Даже в зубной пасте. Вони добавляют туда, там є, щоб ви поняли, в динаміті зубна паста. Сама, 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 сама м'ятна. Бендамет или это, яка ж остра така, щоб ви поняли. Это и то. Паша Какаша, блог от блог, ставте лайк. Это и то. Не забувайте, що я вам казав про ад. Усім. Не забувайте. Будете делать плохо, будете туди попадати. Це не шутка. Хто каже бред, і это, і то, то ви поймете. А хто продавав, ви знаєте, що це не бред. Не забувайте. Не забувайте, не забувайте, не забувайте. Про ад. Бо ад повний усе.